Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту на сто вісім предметів від торгівельної марки Alloid. Інструмент позиціонується як професійний, але по вартості він ближче до нижньої ланки середнього цінового сегменту. І тому в даному відео ми будемо дивитись, наскільки цей інструмент професійний і чого він вартує. За традицією почнемо з кейсу. Він у нас має фірмовий дизайн і фірмовий логотип. Пластик більш-менш непоганої якості, але з ним є один нюанс. Таке враження, що на передній частині кейсу використовується більш міцний і товстий пластик, а на тильній стороні, тобто чорна частина кейсу, виготовлена з такого більш тонкого пластику, і зараз я це спробую продемонструвати. Навіть ось в цій частині, де є декілька ребер жорсткості, у нас пластик, як ми бачимо, взагалі спокійно згинається. На передній частині кейсу такого явища немає. Можливо, це пов'язано з тим, що ось тут кейс більш пустотілий, а можливо, дійсно використовується такий більш тонкий пластик. В принципі, мені здається, що кейс професійного інструменту має виготовлятись з більш міцного і надійного пластику, особливо його нижня частина, на якій кейс буде лежати під час використання набору. Адже чим міцніший і надійніший кейс, тим довше він прослужить і, відповідно, інструмент, який зберігається в кейсі, також не буде губитись. Коли кейс у нас вже зруйнується, то є ризик того, що інструмент почне потихеньку губитись. Ну і взагалі незручно, да, користуватись інструментом, якого там вже трішки розбився кейс. Проте защіпки, якими закривається кейс, в даному випадку у нас виготовлені з металу, і в принципі це вже більш надійно і якісно. Хоча деякі елементи, як ми бачимо, все ж таки виготовлені з пластику. Також металеві елементи в нас є в петлях, які з'єднують обидві частини кейсу. Тут у нас дві петлі, в деяких наборах це суцільна конструкція, в деяких наборах в даному випадку окрема. Петлі самі по собі пластикові, але всередині в них йде металевий штифт. В принципі, знову ж таки, більш надійна конструкція. У найдешевших наборів інструменту тут просто йде пластикова спайка, яка з часом тріскається і кейс розвалюється на дві частинки. Також тут досить цікава конструкція ручки. Зазвичай ручка або інтегрована, тобто є одним цілим з самим кейсом, або якась складна. В даному випадку ручка ніби інтегрована, але її можна демонтувати. Для чого це зроблено, незрозуміло, можливо, просто ось така специфіка виготовлення, а можливо, в цьому є ще якась конструктивна особливість, яку ми просто не можемо зрозуміти. Ну, в будь-якому випадку ручку за необхідності можна демонтувати і, можливо, навіть замовити у виробника, якщо вона зламається. Вміст кейсу поділено на дві частини. Тут у нас різноманітні біти і додаткові подовжені головки. В цій частині кейсу у нас різноманітні воротки і також основні звичайні головки під одну четверту, одну другу дюйма і головки Є-типу. Подовжені головки під одну другу дюйма представлені в розмірі від чотирнадцятого до двадцять другого і під одну четверту дюйма від шостого до тринадцятого. Також тут є набір різних біт під квадрат на одну четверту дюйма і є ще шестигранні біти, які ми можемо використовувати з воротком на одну другу дюйма, але за допомогою спеціального адаптера. Він входить в комплектацію і виглядає наступним чином. Тобто ось тут ми під'єднуємо до необхідного воротка з квадратом на одну другу дюйма, а тут вже можемо встановлювати, під'єднувати будь-які необхідні нам шестигранні біти. На жаль, ось такий адаптер, але під квадрат на одну четверту дюйма комплектацію не передбачений, і тому, якщо ми захочемо використовувати ці біти з меншими воротками, можемо трішки схитрити. Тут нам знадобиться головка на вісім, вона чудово підходить під таку біту, і далі можемо взяти будь-який вороточок на одну четверту або подовжувач і працювати таким чином. Єдине, тут у нас немає фіксатора, в даному випадку є фіксатор, тут немає, відповідно, біта може випадати. Тому працюємо обережно і акуратно, але в екстрених випадках можемо використовувати цей лайфхак. Самі головки під квадрат на одну четверту дюйма у нас представлені в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. І далі в нас є ще набір стандартних головок під великий квадрат на одну другу дюйма в розмірі від десятого аж до тридцять другого. Головки є типу під одну другу дюйма, це великий квадрат, представлені в розмірі від десятого до двадцять четвертого. І окремо є ще маленькі головки під квадрат на одну четверту дюйма в розмірі від четвертого до восьмого. Окремо від цих компонентів в комплектацію передбачено ще дві свічні головки. Вони йдуть під квадрат на одну другу дюйма. Всередині тут у нас гумові вставочки і представлені вони в розмірі шістнадцять і двадцять один міліметр. Стосовно воротків і подовжувачів, в першу чергу хочеться сказати, що мені дуже подобається, як вони розташовані в цьому кейсі. Є багато наборів інструменту на сто вісім предметів від різних виробників, і вони трішки відрізняються за розташуванням компонентів в наборі. У деяких виробників там, наприклад, Т-подібний вороток і декілька його подовжувачів можуть знаходитись в одній частині кейсу, там вороток на одну другу дюйма в іншій частині кейсу. Тут ми бачимо, що всі воротки і подовжувачі до них зібрані поряд в одній частині кейсу. Так, мені здається, зручніше і зрозуміліше користуватись інструментом, коли всі воротки поряд. Отже, в нас є ось такий великий вороток на одну другу дюйма.
Є аналогічний менший на одну четверту дюйма. Також на одну четверту дюйма є Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою. Він призначений для силового впливу. Відповідно, до нього є подовжувач довжиною десять сантиметрів і подовжувач довжиною п'ять сантиметрів. В якості подовжувача ми також можемо використати руків'я викрутки, це ще приблизно десь чотирнадцять сантиметрів. Ну і тут у нас є ось така річ, як карданчик. До карданчика вже можемо під'єднувати або біти, або головки, або ось такі головки є типу, подовжені головки тощо. Ну і також відповідний квадрат на одну четверту у нас є і на інших воротках, тому будь-які головки, будь-які біти, все між собою чудово поєднується. Окрім ось таких маленьких вороточків, в комплектації є ще велетенський потужний вороток під квадрат на одну другу дюйму. Тут також ковзаюча головка, довжина ось цього воротка двадцять п'ять сантиметрів, головка знімається, це дуже зручно, в деяких інструментах вона не знімається. Ось цей вороточок ми в першу чергу дійсно можемо використовувати як вороток з подовжувачем на дванадцять з половиною сантиметрів. Або можемо використовувати як подовжувач довжиною двадцять п'ять сантиметрів, а ось з цієї частини зробити вже безпосередньо руків'я. Тобто головка переставляється, і це дуже зручно. Також обидва ось ці воротка можна використовувати в якості подовжувача для вороточка з храповим механізмом. Тут у нас дванадцять з половиною сантиметрів, тут двадцять п'ять сантиметрів, можемо поєднувати їх між собою в будь-якій послідовності, і також можемо тут ще застосовувати таку річ, як кардан. Тобто у нас є великий кардан на одну другу дюйма і маленький кардан на одну четверту дюйма. Стосовно воротків тріскавок або воротків з храповим механізмом, ситуація наступна. Вони тут виглядають досить цікаво. Тобто вороточок ми бачимо повністю покритий пластиком, а руків'я ще й прогумоване. В руці тримати такий вороток досить зручно. В принципі, пластик, я так розумію, захищає в нас метал від пошкоджень. Руків'я пряме. Існують інструменти з прямим руків'ям, існують інструменти з вигнутим руків'ям. Якщо в нас руків'я вигнуте, воно трішки вище за поверхню, над якою ми працюємо, відповідно, там менше ризику, що ми рукою будемо чіплятись за ту поверхню, над якою працюємо. Ну, в даному випадку руків'я пряме, тому у нас рука буде ближче до поверхні, над якою ми працюємо. Можливо, там це буде незручно, а можливо, ми там десь там можемо трішки пошкодити собі руку. Далі, в нас в конструкції відсутній регулювальний гвинт. Тобто в деяких ключах ось тут є гвинт під ось таку викрутку, за допомогою якого ми Можемо регулювати зусилля перемикання ось цього механізму. І коли ось тут з'являється з часом люфт, ми цей люфт можемо прибрати. Тут ми бачимо, що подібний механізм відсутній. Відповідно, регулювати ось цей механізм ми також не можемо, ну і це для мене мінус. На жаль, розібрати ключ ми не можемо саме через відсутність ось тут гвинта, який потрібно викрутити для того, щоб зняти ось цей елемент. Відповідно, ми не можемо подивитись на конструкцію, і також в процесі експлуатації інструменту ми також не можемо там змастити внутрішні елементи тощо. Тому, знову ж таки, відсутність ось тут регулювального гвинта для мене мінус. Виробник заявляє, що ключ має храповий механізм на сімдесят два зубця, перерахувати ми їх не можемо, адже не можемо розібрати інструмент, але, в принципі, за відчуттями дійсно так і є. В принципі, тут мінімальний кут провороту або відведення складає п'ять градусів, тобто ми можемо працювати ось цим інструментом от, в межах п'яти градусів в дуже тісному просторі. Це зручно, в принципі, ось весь професійний інструмент має храповий механізм на сімдесят два зубці. Ну і в даному випадку ми бачимо те саме. Отже, на мій погляд, професійний інструмент має бути витривалим, якісним і мати продуману конструкцію. Якщо говорити про витривалість, то в принципі цей момент ми ніяк перевірити не можемо. І не можемо сказати, скільки даний набір інструменту прослугує при щоденному використанні. Адже професійний інструмент передбачає саме щоденне використання, і це відрізняє його від напівпрофесійного або побутового інструменту. Що стосується якості, то тут ситуація наступна. В принципі, інструмент виготовлено з інструментальної хромванадієвої сталі, але певні компоненти між собою погано поєднуються, вони погано підігнані за розміром тощо. Тобто, наприклад, поєднати два подовжувачі між собою буває інколи важко, а інколи деякі головки до квадратів подовжувачів під'єднуються також погано, що знову ж таки нам говорить про те, що цей інструмент все ж таки не дуже професійний. Ну і третє, продумана конструкція. В деяких моментах мені подобається те, що інструмент має ось таке пластикове покриття. Також, в принципі, непогано розташовані інструменти, зрозуміло, довго не шукаєш компоненти, все поряд, все зручно. Але, наприклад, конструкція воротків з храповим механізмом, вона трішки далека від конструкції професійних інструментів. Тому, знову ж таки, є певні сумніви щодо професійності або професійного використання цього інструменту. Якщо говорити про побутове використання або напівпрофесійне, тобто там раз в тиждень або декілька разів на тиждень, то я впевнений, що цей інструмент точно довго вам прослугує. Якщо говорити про професійне застосування цього інструменту, то все ж таки я задумався. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!